Кремль сьогодні вас, Україну, звинувачує у спробі вбивства замовного Путіна. Чому вони роблять це проти України і про вас саме зараз? Цікаво було б почути про цю уявний такий замах.
I'm sorry, I find you. Where I see.
Вибачте, я вас не бачу. Радий тепер бачити.
You know, I can repeat this message, and I think it will
Я, знаєте, можу повторити цей меседж. Думаю, це буде зрозуміло для всіх. Ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву. Ми боремося на власній території, захищаємо свої села і міста.
Enough weapon for this.
Нам зброї не вистачає навіть для цього. Саме тому ми не використовуємо її де-інде, окрім. Саме тому у нас дефіцит, ми не можемо використовувати будь-що, будь-де. Тому ми не атакували Путіна, ми це трибуналу залишимо.